Всім вітання. Багато раз ми знімали одне, одне й те саме, в принципі, в наших відео по теплоакумуляторах. Але люди або не бачили, або десь, коли дивилися, десь пропустили щось, телефонують і знову ставлять одні й ті самі запитання. Тому ми багато що повторимо сьогодні. Хто вже бачив відео, ну, по такій самій, таку саму інформацію в наших відео бачив, вибачайте. У нас трошки освітлення тут в цьому кутку немає. Зараз ми вмикнемо трошки світла. Не, може, не зовсім добре, добре видно. Вечірній час. Значить, які запитання? Запитання мене задають, от телефонує мені клієнт. А який буде розмір теплоакумулятора на вісімсот літрів? Яка його висота, яка його ширина? Який буде розмір там на тонну, на півтори тони? От дивіться, це півтори тони. А цей, ну, не можна передати, якби вживу бачити. А це всього-навсього вісімсот літрів. Тобто в два рази об'єм більше, але розміри, бачите, як відрізняється. Просто можна в той самий об'єм зробити малий діаметр, але велику висоту. Дивимося, оце у нас тисяча двісті літрів. Я постараюся з такої самої відстані зняти, щоб більш-менш нам уявити, як воно насправді виглядає. І це тисяча двісті літрів. Тут діаметр сімдесят сім сантиметрів. Висота отут по самих денцях, ну, насправді набігає більше, отут від, від цього краю до того краю два п'ятдесят. Діаметр сімдесят сім сантиметрів, тисяча двісті літрів. А тут діаметр вісімдесят п'ять сантиметрів, відповідно, висота набагато менша. І теж тисяча двісті літрів. Тобто, коли робиться теплоакумулятор за індивідуальними розмірами, залежить від вашої висоти до вашої стелі і залежить від вашого там чи дверей, чи, можливо, вікна, ну, якщо через двері не проходить, хтось через вікно, хтось є навіть через, через дах, відкриває кришу, через кришу вставляє теплоакумулятор. Вихода також робляться діаметри по замовленню, по бажанню. Мені так дивно, одного теплоакумулятора мене забрав клієнт, правда, ми поїдемо ще робити те опалення, там прийшов, прийшов місцевий монтажник, каже, малі діаметри, буде тормозити насос. Тут півтора дюйма, сороківка труба. Якщо півтора дюйма мало, то я не знаю. Робимо ми стандартно на півтора дюйма, але по спецзамовленню можна зробити і дюйм з четвертю, і два дюйма, і один дюйм, і навіть більше як два дюйма. Ну, більше як два дюйма, звичайно, я не знаю, на яку потужність там треба.
Термометри, напрямки так само робимо індивідуально під кожну котельню, тому що кожна котельня має свою специфіку, робиться під, ну, під різними напрямками. В даному випадку буде ця сторона до котла, а тут, щоб де прохід був, тут двері входити на, ну, якби на вулицю, щоб не зачіпляли термометри. Термометри, ну, ми вирішили так зробити. І вихід змійовичка, тут є мідний змійовичок для гарячого водопостачання, зроблений в цю сторону. Там видно, напевно, що жовта мідна труба. Метал три міліметри. Ну, який є на базі три міліметри, так ми кажемо. Інколи буває він по факту два і дев'ять. Хоча він рахується як три, а може бути по факту два і дев'ять. Ножки ми бачимо зроблені так. Тут, де більший діаметр, зробили тут діаметр, ага, півтори тонни, я казав вже. Діаметр сто десять сантиметрів. По цих, розмір по цих краях сто п'ятдесят сантиметрів. Півтора метра. Виходить півтори тони. І бачимо, тут ще такі муфти варені. Вони, бачимо, нижче, тут утеплювач буде стояти вище. Муфти ці нижче зроблені. Чотири штуки, так, таке у нас замовлення. Ми вже робили і раніше подібні муфти варювали, просто ми ніхто ж ніде не знімали. Це вперше на нашому каналі про це інформація. Ну, бочка ще не пофарбована, вона підготовлена, бачимо, зачищена під фарбування, тільки що її буде обезжирюватися, вона, бо тут пилом вона припала, і фарбуватися. Ага, тут навіть і змійовичка нашого видно. Бачите, такий великий отвір. Тому все, все, мож, все можна побачити, що там робиться всередині навіть. Е, дві муфти ми зробили на такій висоті. І дві муфти тут внизу, на такому рівні, на самому низу. Це для тенів, для використання електричної енергії по нічному тарифу. Коли треба швидше нагріти, ми вмикаємо верхні тени. Коли треба гріти всю ємність, вмикаємо нижні тени. Можна навіть для швидшого прогріву робити взагалі в верхній частині тені. Тени. Їх називають денні тени, а ці називають нічні. Клієнт вирішив так, трошки, ну, десь приблизно посередині зробити. Тут е, муфта два дюйма. Зазвичай тени йдуть також на півтора дюйма. І такої муфти вистачило б на півтора дюйма. Але інколи тени бувають на два дюйма, було прийнято рішення приварити муфту два дюйма, а сюди, якщо треба буде потреба зменшити, просто поставити футорочку. Це не є проблема зменшити діаметр. Щоб легко проходив тен, і навіть краще буде, навіть якщо тен на півтора дюйма, він буде краще тут для циркуляції, коли більший отвір. Тобто з більшого зробити менше — це простіше. А коли ми зробимо малий отвір і тен людина захоче купити двохдюймовий, тоді будуть вже проблеми.
А решта все стандартно. Все тут аналогічно. Вихода, злив в нижній частині ми бачимо. Все стандартно. Ну, в принципі, немає що розказувати. Будуть фарбуватися, будуть вестися цей в Чернівецьку область, цей у Львівську область. Ті два тут на, Воли... на Волинській області. Оці три ми будемо робити котельні, монтувати. Ще прийде, будемо знімати огляд, якщо встигнемо, по монтажу цих котелень. Дякую за перегляд. Всім до побачення.